Попав на очі глобальний рейтинг страху. Ось він тут збоку вам на очах. І він дуже цікавий, і дуже багато про нього є що сказати. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець Нетелемарафон. Підписуйтесь, щоб знати більше. Я хотів сказати, що в цьому рейтингу страху, отам п'ятірка стоїть країн, бачите? А якщо там його продовжити далі, то там десь нижче, в районі десятки, опиниться Україна. Є дві країни, які ставлять Україну в рейтингу страху на друге місце після Росії. Це Угорщина і Польща. Ну, якщо у Польщі глобальне перше місце у Росії, а Україна на другому місці, але дуже з низьким показником, то в Угорщині перше і друге місце мало чим відрізняється. І видно з усього, що вони бояться Україну і Росію майже однаково. І, до речі, це і результат діяльності політиків, але це і результат, <laughs> верніше, причина, чому політики діють саме так, а не інакше. Адже політики так чи інакше залежать від того, що думають громадяни. Ну, але це така сумна історія про наших сусідів, а про все інше, ну, ще сумніше. Якщо ви подивитесь на цей список, ви побачите, що в ньому є 4 країни, які ми традиційно відносимо до вісі зла. 4. А п'ята країна між ними всередині – Сполучені Штати. І якщо подивитися оці трійки по всьому світу, то виявиться, що світ не розуміє нинішню ситуацію як боротьбу з віссю зла. Він не поєднує вісь зла між собою. Ну, умовно кажучи, є багато країн, в які бачать своїми головними ворогами Китай і Сполучені Штати. Тобто і то у них ворог, і то у них ворог. Хоч при тому, що вони належать ніби до абсолютно інших геополітичних просторів. Дуже багато, найбільше між собою поєднані в парочку Китай і Росія. І це вже ознака того, що десь там в підсвідомості у людей дозріває ідея, що існує таки вісь зла. І те, що в ній, в цій вісі зла, є 4 країни, які входять в топ-5 країн, яких найбільше бояться в світі, це дуже важливо. І мені здається, що не допрацьовують ідеологи Заходу, ну і України в тому числі, я вже про це багато разів говорив, про те, щоб в очах світу поєднати ці всі країни. І яким чином американцям самим подумати про те, щоб випасти з цієї вісі зла. До речі, Америка стала більш небезпечною для світу в очах всього світу з приходом Трампа. То тут рух іде в прямо протилежний бік. І якщо говорити про три головних страхи – Китай, Росію і Сполучені Штати, то ми можемо говорити про те, що для багатьох вони так і є трьома головними страхами. І як ми можемо, припустимо, боротися і шукати підтримку країн, у яких на першому місці Росія в страху, а на другому місці Сполучені Штати, а такі є в Європі, до речі. То виходить як? Ми говоримо, порятуйте нас від одного страху разом з іншим страхом. Це дуже сумна історія, і вона якби неприємно для нас. Тобто, фактично, наш головний ворог дуже страшний для світу. Його союзник – головний страх світу. І в той же час наш союзник теж один з страхів. І це, звичайно, руйнує таке уявлення про те, що головний страх. Але давайте говорити прямо, що понад 30 країн було описано, включено в цей список, але ж велика частина з цих країн це не є країни Заходу, це є країни Півдня, Латинської Америки і так далі. То для них, ну, умовно кажучи, якщо в Китаї провести таке опитування, кого вони поставлять на перше місце? Звичайно, Сполучені Штати. От. І тому говорити про те, що сьогодні світ однозначно виступає проти Сполучених Штатів чи Китаю, чи Росії, не можна. На жаль, в головах у багатьох країн ці країни поєднані між собою. Ще раз кажу, Росія і Китай дуже часто поєднані, але так само дуже часто поєднані в страхах Китай і Сполучені Штати. У нас, звичайно, якщо би там, я не знаю, там, якщо б ми складали свій список, нас не включили в число цих країн, бо тут зрозуміло, що у нас 99% головних страхів це Росія, але і Китай, і Іран, і КНДР би в той список увійшли. Це однозначно. От, і мені здається, що треба, щоб наша влада, в тому числі і аналітики світові, щоб вони гарненько попрацювали з цими розуміннями для того, щоб все-таки закінчити формування цієї вісі зла не юридично, її не сформували юридично, не змогли. Війна в Україні зупинила це формування, я про це писав, що саме завдяки тому, що Росія не змогла швидко перемогти в Україні, зупинилася робота над віссю зла. Тобто всі почали розбігатись в різні боки, от, і вона фактично існує, але вона існує не на документах. Тобто, грубо кажучи, Росія не мала потреби вводити війська в Іран, коли туди прилетіли ракети від Сполучених Штатів, тому що угода так і не була підписана. З Китаєм так само, ну тобто з КНДР так само. Тобто вісь зупинилася, вони продовжують співпрацювати, але формальне затвердження цього документа зупинилося. І про це говорять китайські аналітики, вони прямо говорять, що Через війну в Україні формування цієї, ну, осі добра чи осі, значить, вони це називають якось, значить, нового глобального світу, воно зупинилося. І це одна з причин. І друга причина: кожен з них хоче виглядати принциповим і чесним і порядним. І от якщо ти виглядаєш принциповим, чесним і порядним, то ти ж уже не можеш, припустимо, співпрацювати з Іраном, тому що, ну, Іран ворог для багатьох країн. А ти ж хочеш співпрацювати з цими країнами, а там ворог він. Так само з КНДР. КНДР ворог для багатьох країн, а ти хочеш, щоб з ними дружити. То як ти будеш казати, що ти окремо? А з Росією і Китаєм то взагалі. Тому виходить, що з одного боку вони тяжіють одне до одного, а з іншого боку, цей негативний імідж кожного з них призводить до того, що вони намагаються уникнути отакого взаємозв'язку. Буду вам багато ще про що розказувати. Підписуйтесь на мій канал. Сподіваюся, вам було цікаво. Слава Україні!